чотирнадцятого червня Бородянщина зібрала до себе на гостину спортсменів з усієї України. На трасі, облаштованій на аеродромі, пройшов третій етап Кубку України з кантрі-кросу. Досвідчені спортсмени і зовсім юні учасники від восьми років виборювали кубки і призи, надаючи можливість чисельним глядачам насолодитись потужними стартами, захоплюючими віражами та емоційними фінішами змагань.
Вот начался пробный круг. И вот стартовал третий этап Кубка Украины по кантри-кроссу. Это очень захватывающее зрелище.
Такие соревнования, ну, практически по всей Украине проходили в прошлом году и в этом году. Э, Значит, это уже получается третий этап. Значит, он проходил э, в Днепропетровской области, проходил в Харьковской области. Э, Ну, есть разные гонки, разные принципы гонок. Этот год немножко похуже, потому что, собственно говоря, проблемы там есть у народа, в общем-то, с деньгами. А так вообще это очень большие собираются э, большие мероприятия с большим количеством участников, много зрителей приходит. Э, Администрация молодцы у вас, э, молодцы хозяева, э, собственно говоря, объекта, они тоже очень много помогли. Ну и наши, конечно, организаторы тоже, это у нас такие фанаты этого всего дела. Ну и награждали на вашей площадке, награждали э, по итогам прошлого года. К сожалению, у нас из-за многих событий перекла- откладывалось награждение э, призеров и чемпионов прошлого года. Поэтому, собственно говоря, у вас и наградили.
Першому вранішньому заїзду юніорів передувало нагородження минулорічних переможців Кубку Автомобільної федерації України по кантрі-кросу для квадроциклів. Вшанування сильніших у дві тисячі тринадцятому році придало учасникам настрою на перемогу.
Награждается Рахмайлов Василий. На общее фото сфотографироваться на память. Предыдущий этап Кубка Украины проходил тоже на аэродроме Бородянка, но с прошлым разом э, трасса улучшилась, то есть добавилось несколько элементов, трамплины, Все, как бы спортсмены, спортсменам это очень нравится, как бы это добавило немного драйва.
На звивистій трасі протяжністю сім кілометрів спортсмени мали проїхати по шість кругів. Трампліни, круті повороти та ризиковані обгони додали напруження у подоланні траси. Та це лише загострювало спортивну боротьбу протягом дня.
Прекрасно. Сегодня молодцы организаторы, подготовили прекрасную трассу, исправили все предыдущие ошибки. Действительно замечательно поездили. Сегодня великолепная гонка была. Хорошо проехал, даже удалось занять третье место, поэтому, в принципе, все замечательно. Проехали. Была тяжелая борьба, но выдержали, слава богу, доехали все до финиша, все хорошо.
Надвечір привітати та поздоровити переможців і призерів третього етапу Кубку України завітали міністр освіти України Сергій Квіт, голова Бородянської райдержадміністрації Сергій Федорченко, знаний український актор Володимир Талашко та інші поважні гості.
Я спеціально приїхав сьогодні в Бородянку на ці змагання для квадроциклів. Це чемпіонат України, третій етап чемпіонату України. І ну, це е, дуже цікаво для мене персонально. Я е, пізніше ще буду е, з хлопцями разом вручати нагороди переможцям. От, і я вважаю взагалі, що е, такі події дуже важливі для Бородянки і для кожного міста, для кожного, тим більше районного центру. Треба підтримувати організаторів, от, тому що це привертає увагу, зрештою, знаєте, це привертає в кінцевому випадку і інвестиції навіть, це сприяє розвитку міста. Ну, тому це надзвичайно важливі речі. Важливо, що в цих змаганнях беруть участь люди з, з різних регіонів України, вони знайомляться, вони дружать, це сприяє об'єднанню нашої країни, це все важливо, позитивні емоції.
Кубок проходить в селищі міського типу Бородянка Київської області вже не вперше. Завдяки підтримці райдержадміністрації, акціонерного товариства АС, якому належить аеродром, та чисельним спонсорам, спортсмени з Києва та Харкова, Кіровограда, Чернігова та інших міст України мають змогу порівняти свою майстерність в різнопланових польових умовах і плідно поспілкуватись. Наступного року організатори заходу при підтримці керівництва району і громади планують і подалі проводити подібні змагання на аеродромі в Бородянці, адже це об'єднує і зближує людей.